Шановна громадо!
Ганьба! Ганьба! Геть зі сцени! Брехуни!
Секундочку, будь ласка, дорогий народе!
Того, щоб противопоставити людей один одному.
Банду! Геть!
Чому не відправили сьогодні Януковича Пшонку, голову СБУ? Чому не відправили відставку?
А як вони могли цьому злодію бандиту потискати руку? Як можна було потискати руку? То є злодій, то є кат. Як можна так? Ми стоїмо, чекаємо, а вони підписують документи за нашою стороною. Як так можна робити? І ми будемо чекати до грудня, і цей кат буде ходити по Києву, по тих кабінетах. Не буде такого.
Він не подасть відставку. Це нереально, потрібно реально крок за кроком йти до перемоги.
Все треба робити поступово.
А якщо Майдан вирішить, можна? Якщо Майдан вирішить іти на штурм?
Це буде дуже велика помилка. Ні в якому разі не потрібно провокації.
Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.